Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. За допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано порушення правил благоустрою нашої громади. На повороті з Хмельницького до Барського шосе водій автомобіля «Івеко» здійснив забруднення дорожнього покриття бетонною сумішшю. Інформацію та відеофрагмент було одразу передано до муніципальної варти. Згодом стало відомо, що водій вантажівки отримав адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два. Також днями працівники муніципальної варти здійснили рейди за контролем по належному утриманню вигрібних ям на новоприєднаних територіях. Власники одного із домоволодінь в селі Гавришівка використовували яму абсолютно у непридатному санітарному стані. Вона у жахливому вигляді, адже зроблена із автомобільних шин і, відповідно, є водопроникною. Внаслідок такої халатності відходи потрапляють у ґрунт та спричиняють забруднення підземних вод. На правопорушників складено протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наприкінці квітня камери відеонагляду зафільмували автопригоду на розі вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля «Фольксваген», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Нісан». Від удару обидві машини отримали пошкодження. У результаті кермувальники вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. першого травня о шістнадцятій нуль сім трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної. Водійка автомобіля «Фольксваген» здійснила наїзд на пішоходів, які переходили дорогу по регульованому пішохідному переходу. Після скоєного кермувальниця самостійно доставила постраждалих до лікарні. На щастя, серйозних ушкоджень ніхто не отримав. До місця події прибули поліцейські. Імовірно, від написання відповідної заяви пішоходи відмовились, тож вирішили із водійкою усе за згодою сторін. Ще одну аварію зафільмували камери ситуаційного центру другого травня об одинадцятій чотирнадцять на перехресті вулиць Київської, Брацлавської та проспекту Коцюбинського. Там водій автомобіля «Мазда», рухаючись на забороняючий сигнал світофора, здійснив зіткнення із трамваєм. До місця події прибули патрульні поліцейські. З'ясувавши усі обставини Д Т П, охоронці порядку склали на водія позашляховика протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.